Вітаю усіх на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу поділитись з вами дуже смачною намазкою на хліб. Можливо, хтось з вас також готує таку намазку або якусь подібну, то, звичайно, поділіться, які саме інгредієнти додаєте. Намазка буде з копченою рибкою, у мене її просто обожнює чоловік, ми також дуже любимо. Готую її частенько, тож вирішила також і з вами поділитись. Запрошую вас до себе на кухню, думаю, що вам сподобається. Будемо готувати разом. Спочатку з рибки вибираю м'якоть, добре спочатку вибрати хребет, а потім вже вибрати ті кісточки, які ми відчуваємо під пальчиками. Кісточки гарно вибираються, у мене переважно ось всієї намазки може трапитись там дві-три кісточки, такі незначні, але в загальному добре вибираються, можна все гарно вибрати з рибки. Далі натираю яйця і натираю їх на терці зі середніми очками. Переважно на одну рибку я завжди додаю чотири яйця. На тій же терці натираю огірочки квашені, вони в мене досить маленькі, я додавала три огірочки. Прошу пробувати на свій смак, тому що хтось любить більш кисліше таку намазку, а хтось любить, щоб ледь відчувались, наприклад, ті огірочки, тож, звичайно, підлаштовуйте під свій смак, як ви більше любите. Якщо будуть їсти діти, то, звичайно, можна трішки менше огірків дати. Отже, ну, я давала три маленьких. Далі нарізаю цибульку і стараюсь її нарізати дуже дрібно, а потім ще ось так ножем посікти, щоб вона була зовсім-зовсім такою дрібненькою. Далі все перекладаю в одну тарілочку, це у нас рибка, огірочки на терці, яйця, цибулька. Далі все перекладаю в тарілочку, це у мене рибка, нарізана цибулька, огірочки на терці на терці і яйця. Додаю приправи, це лише сіль та перець, і додаю приблизно дві з половиною ложки майонезу. Люблю, щоб намазка була такою більш вологою, щоб вона легко намащувалась на хліб, тому що якщо буде мало майонезу, вона буде суха і важко буде намажу-, намазуватись. Тому слідкуйте за тим, як ви любите і як вам більше смакує, подобається. Додавайте стільки ж майонезу. Намазка готова, намащую на хліб, прикрашаю ще ось такими гілочками петрушки. І ось такі смачні канапки у нас готові. Дуже смачно насправді. Якщо ви такого не готували, рекомендую приготувати. Немає тут багато роботи, але як смачно. Шановні глядачі, друзі, якщо ви ще не підписані на канал, зайшли вперше, запрошую завжди підписатись, також ставити під відео, які вам подобаються, вподобайки і підтримувати мене також коментарями, можливо, маєте якісь свої ідеї, можете писати. Ну а ми з вами зустрінемось в наступних кулінарних відео. Усім до зустрічі!